Дід та баба і захотіли вони жрати. Бабка, зроби мені щось такого перекусова до да піввасика смачного. Там в нас вже немає муки, Іду, Подивлюся чи є. О, є. Да, спідлога прийняла. Лон, давай. Ля, все. На, Ух, нажремся. Ага, так, він киспаку. Давай на напідумо віконник. Хорошо, это тут такой. Я! Yeah! А я делала вот два. Все, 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 все. О, нашел ли он на передаче? Нашел ли он на передаче? Про фиксики, ля! Mm -hmm. Будешь чисто ремонтовать? Эм, um, я мимо ремонтовал. И там подаемся, что колобок взял. Я не хочу. Калабок, ти де? Калабок, стой, ось бабко Та, ну куди села вона? Там навіщо нема муки На О, дякую Давай, ходи О, калабочек Тільки не жри мене, я тобі пісеньку заспіваю Ну давай, співай Чуй мене, я тобі пісеньку засну. Або, воно, давай. А я кала, баку-баку, воно воно воно. Баку-баку. Я б бавив, я б терпав. І від тебе отаків. Ха-ха-ха. Я тебе нюхаю, до сюда. Ведь, хорека. О, які люди! Ай. Так, не їш мене, я тобі пісеньку засну. Що я тебе зараз їм. Я тобі пісеньку засну. Давай я А я віддався. І там оточу ха! ха Та як! Я трошки перемутала. Не їш мене, я тобі пізила. Ну давай сядь мені на носик. Чекай, дай перше так. А я коло ма! І ось так колобок не вижив.